Тут, у Львівській музичній академії, Оксана Линів навчалась упродовж 5 років, була ученицею диригента Богдана Дашака.
Власне, тих 5 років Оксана навчалася тут, от на цьому подіумі, з концертмейстером. У нас є завжди два концертмейстери.
Богдан Дашак розповідає, студенткою Оксана Линів усе розуміла з півслова та швидко схоплювала матеріал.
З першого курсу, коли я з нею познайомився, вона на мене справила враження досить розумної студентки, ну і основне дуже старанної, тобто дуже педантичної. Окрім того, вона вчила досить швидко, в неї добра пам'ять, вона охоплювала великий репертуар, що дуже важливо для симфонічного диригента.
У цій оперній студії Львівської музичної академії Оксана Линів студенткою проводила репетиції з симфонічним оркестром.
Майже з самих перших курсів показала вміння практики з оркестром, вміння робити правильні зауваження, чути оркестр, що робиться в оркестрі, комунікувати з оркестром. І вона часто диригувала в досить складні програми з оркестром.
У музичній академії, де навчалась Оксана Линів, вже ставлять її за приклад для студентів.
Дівчата там все роздириговуються. Кажу, що прийшли вчитися на Оксану Линів. І ви знаєте, оце її наполегливість, от що в цій людині було з самого початку? Це бачення свого шляху, яка ствердила себе за диригентським пультом, за диригентським, де завжди була прерогатива і царина мужчин. Ось. А тут ломляться стереотипи. А в тріумф Байроті на фестивалі, де Оксана диригувала оперою Вагнера «Летючий голландець», там був тріумфальний виступ.
Оксана Линів стала першою жінкою, яка диригувала оркестром на Байройтському фестивалі. Після прем'єри овації для диригентки тривали 12 хвилин. Уривок відео з подякою залу Линів виклала у Фейсбук.
Дуже відповідально, це справжня така гендерна революція, це дуже визначна подія, найвідоміший фестиваль класичної музики в світі, дуже престижний. Туди потрапляють кращі з кращих, ну і мені випала така особлива місія. Коли я тільки зняла останній акорд і в залі повністю погасло світло, вже зразу почалися ці викрики, вигуки «Браво!». Ну, зрозуміло було, що всім сподобалося.
У 2016 році Оксана Линів заснувала міжнародний фестиваль класичної музики «Львів Моцарт» і з того часу очолює його як арт-директор. Також Оксана Линів виступає із Львівським академічним симфонічним оркестром «Інсо Львів».
Вона вимоглива в своїх бажаннях, вона чітко розуміє і бачить, як вона би хотіла, щоб прозвучав той чи інший твір. І ця вимогливість передається музикантам. Окрім того, що вона популяризує класичне мистецтво, загалом інтелектуальне мистецтво, вона розвиває оперу, вона притягує сюди увагу закордонних ЗМІ до нашої держави.
У вересні Оксана Линів диригуватиме у Львівській опері на прем'єрах опер «Сокіл» та «Алкід». Ольга Дейнека, Богдан Дзвоник. Новини на Суспільному. Львів.